Він хоче перетворити тебе на паскудну кровопивцю всього за кілька тижнів.
Просичав Джейкоб крізь зуби. Занадто ошелешена, аби ображатися на ці слова, я мовчки кивнула. Його обличчя аж позеленіло під червонувато-смаглявою шкірою. Так, Джейку, прошепотіла я після довгої хвилини мовчання. Йому сімнадцять, Джейкобе, а я день у день наближаюсь до дев'ятнадцятьох. Та й навіщо чекати? Він це все, чого я хочу. Що мені залишається робити? Це було риторичне запитання, але Джейкобова відповідь хльоснула мене, як удар батога.
Будь-що, що завгодно. Краще б ти померла.
Я відсахнулася, наче мені дали ляпас. Джейкові слова ранили мене сильніше, ніж якби він мене насправді вдарив. І коли цей біль блискавкою пронизав моє тіло, тоді мій терпець урвався. Може, тобі пощастить, сказала я похмуро і, похитуючись, підвелася. Може, мене зіб'є вантажівка дорогою додому. Я схопила свій мотоцикл і виштовхала його на дощ. Джейк не поворухнувся, коли я проминала його.